Що тебе скоро приємно здивує? Давай подивимося, що ти не очікуєш, а воно тебе здивує і тобі доволі приємно таке буде. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю, для жінок чоловіки перевертайте під себе. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Для короля кубкового або для людини, яка знаходиться в таких кубкових енергіях. Може бути рак, скорпіон, риби, але не обов'язково. Просто зараз е, іде насолодження життям, по десятки кубків, радість, задоволення. Е, все приємно якраз склалося, можливо, от-от поїдете на відпочинок або вже на відпочинку, коли все приємно, все склалося так, як хотілося, як планувалося. Так. Ага. Так, і дивіться, тут якраз по сімки пентаклів щось прийдеться зачекати. Можливо, вас попросять затримайся там на пару днів, пізніше в відпустку піди. Ну, тут або гроші трошки пізніше отримаєш. Можливо, не таку суму, на яку планував. От ти працював на певну суму, але пройшов час, і ти вже не задоволений, не задоволена такою сумою, і в тебе йде внутрішній конфлікт в зв'язку з цим. Не концентруй свою увагу на негативі, ти в позитиві все одно знаходишся. Так, а ну ще, для кого цей розклад? Так, для королеви жезлової лев, овен, стрілець, у якої все виходить дуже добре. Да, і вона планує все ж таки поїхати на відпочинок або піти ввечері на відпочинок з кавалером. Приємне спілкування хоче. Так, що тебе скоро приємно здивує? Дуже приємно здивує. Давай подивимося, що тебе скоро приємно здивує. Ну що, ти досягнеш мрії? Ну, зараз ще останню викладу. Випало дві, хай так і буде. Ага. Це говорить про те, що швидко. Дивися, що тебе скоро приємно здивує. Скоро, тут уже перемога, ось уже сповнення емоціями. Скоро ти досягнеш якоїсь своєї, якогось, здійсниться якесь сильне твоє бажання, твоя мрія, те, до чого ти йшов чи йшла. Е, отримаєш результат, нарешті здійснилося. Я думав чи думала, довго ще прийдеться йти. Люди будуть вражені, ніколи вони не дивились на тебе з цієї сторони. Можливо, твоя мрія пов'язана з роботою, з посадою, з поїздкою кудись дуже далеко в приємні якісь краї, то ти тут отримаєш це бажане, сповнишся емоціями. Причому або це станеться швидко, або настільки <laughs> різко, що ти будеш шокований чи шокована. Оце приємна подія, що тебе скоро приємно здивує. Давай ще подивимося, що тебе скоро приємно здивує. Так, допомога. Так, мчить тобі допомога. Так, від когось. Причому ти отримав бажане, оцю мрію здійснилася через те, що хтось тобі допоміг. Очікувано, неочікувано, зовні це, чи вищі сили, чи люди. Хтось тобі допоміг, і це принеслось е, до тебе, як от вітром хвилі пригнало. Да? Е, Причому ти це заслужив, ти довго до цього рухався чи рухалась, і будеш знаходитись в вогняних енергіях, радуватись, радіти життю, сповнюватись емоціями, святкувати щось. І е, оскільки все так гарно виходить, в тебе буде ентузіазм, в тебе буде натхнення щось робити. Тобто, навіть якщо ти тут на карті сидиш, це не означає, що ти будеш сидіти. Ти весь час будеш рухатися, це ти весь час будеш в дії. Так, головою щось ти продумував для цього. Дуже, да, і дуже великі такі думки, оригінальні в тебе. Так, що тебе скоро приємно здивує. Так, дивися, ти скоро вийдеш з підвішеного стану. Е, можливо, якийсь час ти не міг на щось вирішитися, що нарешті оце все здійснилося і ти вийшов з цього підвішеного стану. Е, тут тобі йде порада. Приділяй увагу дрібним деталям. Е, від, поправ всі свої уміння, навички, вклади напрям, напряму для того, щоб, ну, от як ювелір, навіть не можу знайти слова, як ювелір, чим гарно е, відшліфований камінь, чим більше в нього граней, тим більш красивішим буде він, чим точний. І тут так само приділяю увагу дрібним деталям. Всі питання, які будуть з'являтися, не засмучуватися, а вирішувати послідовно. Не берися за все і одразу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять тебе стороною.